Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автоматичний зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від компанії NEO Tools, модель 11892. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті сам зарядний пристрій йде і інструкція по експлуатації. Зарядний пристрій доволі таки масивний. Також є крокодили для підключення акумуляторних батарей, як звичайні, так і для маленьких акумуляторів. Акумуляторні батареї підтримуються даним зарядним пристроєм абсолютно цього типу. Це АГМ-акумулятори, гелеві, свинцево-кислотні, також літіо-залізофосфатні акумулятори підтримуються. Корпус з міцного пластику зроблений у даному зарядному пристрої. Одна кнопка управління, дисплей мається. Підтримуються акумулятори як 6, так і 12 вольтові. Максимальний струм заряду даного зарядного пристрою 6 А. Живлення під'єднується 220 вольт з допомогою стандартної вилки. Акумулятори підтримуються ємністю від 3 до 150 Ах. Зарядний пристрій має ряд захистів: захист від короткого замикання, захист від перезаряду акумуляторної батареї, також захист від короткого замикання.